Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Малосольні огірочки в пакеті. Значить так, у мене пів кілограма огірочків. Я зараз їх ось так розрізаю на четверо і складаю в пакет. Пришила, склала в кульочок. Тепер укропчик. Хто скільки любить, я зовсім трішки покладу. 2-3 зубочки часничку подрібненого і столових ложки солі. Сіль, дівчата, не знаю, яку треба класти. Мене часто запитують, і це дуже актуальне запитання, яку сіль ви використовуєте при засолках, при консервації. Дівчата, не знаю. Якщо ви знаєте якогось хорошого виробника, то, будь ласка, поділіться своїм секретом, і ми будемо знати, якою сіллю краще працювати. Оце так гарненько перемішала і кладу в холодильник. Можна на ніч, можна на декілька годин. От сьогодні я зварю картоплі молоденької і будуть малосольні огірочки. Всім бажаю гарного дня і мирного неба. Будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей.